Далі долучаємо до нашої розмови Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Пане Дмитре, оперативну ситуацію по Одещині і Херсонщині, що там зараз?
Ну, якщо ми кажемо за Чорне море, зараз там перебуває один носій, 8 ракет на борту може мати, загалом 10 бойових одиниць перебуває в акваторії Чорного моря. Прикордонників трошки зменшилося, зараз 5 кораблів, 6 катерів, зазвичай їх трошки більше. Охороняють Керченську протоку, окуповану Російською Федерацією, та свій так званий Керченський міст. Що стосується ситуації загалом, так само зараз південну частину покинули Биков та Петлівий, йдуть в бік Криму, супроводжують Рособоронекспорт, Рособоронлогістика, точніше, підприємство у них є таке, яке займається тим, що перевозить зброю, і, відповідно, в принципі, ситуація зараз контрольована. Головне те, що перше судно перетнуло Босфорський пролив зараз і вже перебуває у Мармаровому морі.
А стосовно цього першого судна, яке з українського порту вийшло, а як йому гарантували безпеку і убезпечували його?
Ми не можемо розкривати всіх подробиць, тим не менш маємо результат, незважаючи на погрози неодноразові з боку росіян, що вони будуть обов'язково щось робити, зупиняти, стріляти і так далі. Тим не менш, по факту судно вийшло. Військово-морські сили обирали найбезпечніший маршрут для цього. Відповідно, у своїй зоні, у нашому територіальному морі, так само ми самі забезпечуємо його безпеку, особливо це стосується мінної небезпеки, тому все залежить від нас, для цього ми робимо.
Чи будуть ще подібні? Там же є ще кораблі, які стояли аж в портах українських від початку повномасштабного вторгнення. А чи будуть ще подібні операції?
Так, звісно, ми плануємо подібні операції. Суден ще достатньо, в самій Одесі вже їх не так багато. Тим не менш, вони досі перебувають в миколаївських портах, херсонських портах. Ці операції будуть проводитися після звільнення відповідної ділянки суходолу, як тільки це стане можливо, тому що зараз там є небезпека досить серйозна. А що стосується наших портів в Одеській області, то так, ці процеси зараз тривають. Працює відповідний координаційний центр в адміністрації морських портів, і, відповідно, процес рухається.
Дмитре, після цієї новини про морських малюків, про те, що Служба безпеки України сказала, що це Україна стоїть і за атаками на Керченський міст, і за оці от історії з новоросійським портом. Як змінилася поведінка ворожих кораблів? Так, Наталка Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру, каже, що вони дуже їх роззосереджують. А як це вплинуло на військовий флот і на отей тіньовий, який вони використовують для контрабанди, там, для всіх оцих от незаконних оборудочок?
Ну, насправді так, вони мають брати в розрахунок те, що для них є небезпека в акваторії Чорного моря, і вона не примарна. І, відповідно, вони вже виходячи з цих даних, цієї інформації, вже планують і маршрути, відповідно, і охорону цих своїх суден, які вони супроводжують, відповідно, бойовими одиницями. Ось типовим прикладом є Спарта-4, яку супроводжують сторожовий та патрульний корабель, для того, щоб вона здійснювала свої маршрути, відповідно. Тому так, вони це враховують і мають зосереджувати ці одиниці, само собою.
А що в основному вони оцими контрабандними танкерами возять? Там нафту, я не знаю, зерно наше вкрадене, зброю, як ви от казали?
Ну, як ми бачимо, зазвичай вони вимикають навіть АІС, коли
Зник зв'язок. Повертається Дмитро до нас. Да, продовжуйте.
перепрошую, вони навіть вимикають АІС для того, щоб зайти в Азовські порти, це Бердянськ, Маріуполь, щось вантажать там і після цього відходять і знову їх вмикають. Тому ми вважаємо, що це в першу чергу зерно, судячи з тих суден, які вони для цього застосовують, і відповідно метал, який вони так само продовжують красти на окупованих тимчасово територіях Донецької області та Запорізької. Тому так, але в Азовському морі вони почувають себе більш-менш у безпеці, тому що узбережжя це фактично окуповано Російською Федерацією, так званою. В Чорному морі їм набагато складніше. І, відповідно, через це там ми такої активності вже не спостерігаємо цих суден. Вони здебільшого використовують їх для того, щоб щось перекидати у свої внутрішні російські порти морем.
Ну, будемо сподіватися, що морські малюки можуть і в Азовському морі працювати. Це все-таки унікальна розробка. Дякую дуже, пане Дмитре. ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК був з нами, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. І говорили про ситуацію у морях і що там росіяни.